Докоряти з любов'ю. Глава Дварім Хазон. Книга Дварім відкривається переліком місць, де були євреї напередодні свого входження до країни Ізраїлю. Раші пояснює, що згадка цих географічних назв не вказує на місце знаходження, а натякає на різні гріхи, вчинені євреями в пустелі. Моше докоряє євреїв за їхні гріхи, але робить це лише натяком. Більш того, цими натяками він певною мірою захищає та виправдовує євреїв. Наприклад, слова «в пустелі» натякають на гріх, через який євреї прогнівали Всевишнього, сказавши «Хоч би нам померти в пустелі». Моше вважає за краще використовувати слово «пустеля», ніж назву місця, де був здійснений цей гріх, тому що пустеля – це важкі умови для життя, і нарікання євреїв можна зрозуміти. Розділ Дварім читають у шабат перед дев'ятим Ава, як і в словах Моше, які поєднують в собі викриття та виправдовування, у словах, якими починається книга Ейха «Як сидить одна», об'єднується згадка про вигнання та втіху. В чому ж втіха? У цих словах наголошується, що народ Ізраїлю один і не змішується з іншими народами, і на заслугу цього він незабаром буде визволений. Шабат шалом!